Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 694-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на кордоні з Польщею. Що там, що відбувається зараз?
Ну, власне, до кордону з Польщею, звісно, у всіх була прикута увага через блокування цього напрямку чотирьох пунктів пропуску. Це, нагадаю, Рава-Руська, Краківець, Ягодин, Шегині. Але станом на зараз, станом на сьогодні, на щастя, всі ці напрямки вони розблоковані, і рух для вантажних транспортних засобів є досить інтенсивним. Фактично поновилося майже на всіх напрямках та інтенсивність, яка була до початку блокування. Нагадаю, що 6 грудня був розблокований напрямок пунктів пропуску Шегині-Медика, а 2 дні тому, у вівторок, і інші три напрямки. Близько 16 години це розблокувалися напрямки пунктів пропуску Краківець і Рава-Руська, і близько 20 години напрямок пункту пропуску Ягодин. І примітним також є те, що, до прикладу, через напрямок під час блокування, яке здійснювалося на території Польщі, по напрямку пункту пропуску Ягодин, а це найбільший такий інфраструктурний напрямок, пропускалася найменша кількість вантажних транспортних засобів в обидва боки, як в бік України, так і в бік Польщі.
Натомість завчора ми вже маємо показники понад 1100 вантажівок змогли перетнути цей напрямок, а загалом по всім чотирьом завчора кордон перетнуло 2600 вантажних транспортних засобів в обидва напрямки. Звісно, що маємо також і ще черги. Якщо говорити з боку України, то діє електронна черга і фактично вантажним транспортним засобам не потрібно перебувати фізично поряд кордону, натомість система поінформує кожного водія про день та час, коли вони можуть перетнути кордон. Завантаженість по є-черзі відображається в тому числі на сайті «Є-черга». А щодо території Польщі, то станом на ранок сьогодні в чергах перебувало десь 1200 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині. Але ще раз зазначу, що при тій інтенсивності, яка є на даний момент, яку ми фіксували станом на вчора, то в чергах, звісно, що водіям доведеться пробути набагато менше, ніж це було під час блокування руху на всіх цих чотирьох напрямках.
Ми розуміємо, що передумовами для розблокування кордонів були багатоденні, багатомісячні переговори, які велися на всіх рівнях, було досягнуто якихось домовленостей. Чи запрацювали, умовно кажучи, ці домовленості і щось стосується з них саме роботи прикордонної служби?
Звісно, що Міністерство інфраструктури на своєму рівні постійно вело діалог з польською стороною для того, щоб і на рівні Міністерства інфраструктури Польщі, і з залученням учасників цієї блокади знайти кроки вирішення цієї ситуації. Щодо напрямків, які впроваджені на кордоні, то це скасування є черги по напрямку пункту пропуску Нижанковичі. Там можуть перетинати кордон виключно вантажні транспортні засоби, які слідують порожніми. І на місяць, як пілотний такий проект, скасовано за домовленістю є чергу, і фактично вантажівки там перетинають кордон фізично, прибуваючи до пункту пропуску. Також було поновлено можливість перетнути кордон вантажним транспортним засобам по напрямку пункту пропуску Угринів, а на напрямку пунктів пропуску Ягодин і Краківець в є-чергу добавлено такий ще один слот щодо реєстрації або окремої смуги для проїзду вантажних транспортних засобів, які слідують порожніми. І це вже впроваджено безпосередньо на кордоні.
Наша країна довго працювала на всіх рівнях для того, щоб відкрився польський кордон для грузоперевізчиків, наших перевізників, але зараз ми маємо проблему вже у Румунії. Що зараз відбувається там, що відомо, чи спостерігаються черги, наскільки відомо, то зараз він заблокований там, пункти пропуску.
На жаль, так, за останні дні маємо і блокування або часткове ускладнення руху для вантажних транспортних засобів по кордону з Румунією. Станом на зараз це три напрямки, ще до вчора це було два напрямки. Спочатку, починаючи з суботи, почав блокуватися напрямок пункту пропуску Порубне, це з українського боку, з румунської сторони це пункт пропуску Сірет. І учасники цієї блокади, представники агросектору, починали свої дії, як правило, в обід, а на вечір вони їх закінчували. Так було в суботу, так було в неділю. В подальшому додався ще напрямок пункту пропуску Красноїльськ з румунського боку, це Вікову-де-Сус. І ці два напрямки станом на ранок сьогодні вони фактично блокуються цілодобово. І відмічається ускладненість руху значна для транспортних засобів. При тому, що треба розуміти, по напрямку пункту пропуску Красноїльськ можуть перетинати кордон тільки вантажні транспортні засоби, які слідують порожніми. Натомість по напрямку пункту пропуску Порубне, звісно, що вантажівки, які перевозять вантажі як в бік Румунії, так і в бік України. Але, на щастя, за вчора також ми фіксували, що румунська сторона все ж таки почала пропускати в бік України по напрямку пункту пропуску Порубне десь до 10 вантажних транспортних засобів за годину. Фактично, хоч і з ускладненням, але рух певний іде. І сьогодні після 10 години 30 хвилин на території Румунії також відбулося блокування напрямку пункту пропуску з українського боку це Дякове, і з румунського боку це Сірет. При тому, що зараз на цю хвилину ми відмічаємо, що все ж таки рух відбувається певний з боку Румунії в бік України, натомість рух з України в Румунію він практично відсутній.
Періодично до цього переліку країн додається ще Словаччина, чи зараз все спокійно там?
Ну, до території Словаччини, до території Угорщини також ще в минулому році була прикута увага, бо певний час, хоч, на щастя, це відбувалося недовго, блокування руху відбувалося і по напрямку пункту пропуску Ужгород, це на кордоні з Словаччиною, і по напрямку пункту пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною. Але за останній період блокування ми не фіксуємо, рух вантажівок відбувається інтенсивно на обох цих напрямках. Звісно, що маємо і Певні черги, які є на території цих країн в бік України, але треба розуміти, що до черг на цих напрямках призвели дії, які відбувалися на території Польщі. І, власне, водії та перевізники шукають і шукали і продовжують шукати собі можливість перетнути кордон, де це можливо і де відбувається інтенсивне оформлення вантажівок. На території Словаччини станом на ранок навпроти пункту пропуску Ужгород в черзі перебувало десь 420 вантажних транспортних засобів, а навпроти Тиси на території Угорщини це десь 570 вантажівок.
Період новорічних свят закінчився, вже можна говорити про динаміку, яку ви спостерігали за пасажиропотоком у ці дні. Тож, яка вона?
Да, під час новорічно-різдвяних свят пасажиропотік був дуже динамічним, і він міг кардинально відрізнятися навіть від попереднього періоду новорічно-різдвяних свят з 22 на 23. Бо, до прикладу, загалом за грудень місяць ми бачили збільшення пасажиропотоку десь на 10% у порівнянні з листопадом. При тому, що за тиждень до Різдва, 25 грудня, кордон перетнуло десь 750 тисяч осіб, і на 50 тисяч більше все ж таки слідували в бік України. А в один з днів, 23 грудня, пасажиропотік мав такий піковий показник у 140 тисяч осіб за добу, які перетнули кордон в обох напрямках. За тиждень, протягом тижня до Нового року пасажиропотік також був на досить високому рівні, це понад 600 тисяч осіб, але трішки менше, ніж перед Різдвом. Проте вже ми мали певну динаміку збільшення на виїзд, хоч і незначну. І після Нового року протягом тижня також динаміка пасажиропотоку переважала на виїзд, але не з різким перепадом. Зараз пасажиропотік, він фактично невисокий. За минулу добу кордон перетнуло 72 тисячі осіб, днем раніше 62 тисячі осіб, і немає ні переваги виїзду, ні переваги в'їзду. І, власне, коли зменшився пасажиропотік, то ми відмічаємо і зменшення черг на кордоні, фактично вони відсутні. Але якщо, до прикладу, порівняти загалом 23-й рік, то попри все ми маємо динаміку до збільшення пасажиропотоку у порівнянні з 22-м на 5%. В 23-му році кордон загалом перетнуло 35, майже 35,5 мільйонів осіб.
Немає ні переваги виїзду, ні переваги в'їзду. В відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливався 50 на 50 протягом року. І також на 3% ми маємо збільшення показників по транспортному потоку у 2023 році в порівнянні з 2022.
Разом із збільшенням пасажиропотоку чи збільшилась кількість правопорушників?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Я не можу сказати, що ці показники різко зростають або різко знижуються. Фактично щоденно прикордонники продовжують затримувати порушників державного кордону як в пунктах пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи, але ж і також на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Але якщо знову ж таки порівнювати статистику 2023 року і 2022 року, то ми маємо тенденцію до зменшення. Однак на це впливає, звісно, і погода. За останній період ми певні відрізки часу фіксували зменшення спроб незаконного перетину по зеленій ділянці кордону. Натомість, наприклад, зростали спроби незаконного виїзду за підробленими або сфальшованими документами. І ще раз наголошую, що якщо ми виявляємо осіб з підробними документами, таких осіб ми передаємо співробітникам поліції, бо за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. І, власне, в 2023 році в пунктах пропуску прикордонники, наші інспектори викрили понад 3300 підробних документів, які надавали на контроль чоловіки, сподіваючись, що це їм допоможе перетнути кордон.
Ми бачили багато публікацій про те, що останнім часом збільшилося контроль за тими, хто виїжджає. Особливо ми говоримо про категорію, яка підпадає під призов. Що щось змінилося?
Я вже зазначав, що ми бачимо збільшення спроб використання підробних документів, тому, звісно, що заходи прикордонного контролю в пунктах пропуску, вони посилені, так як і раніше, в принципі, але ми ретельно перевіряємо кожного, хто перетинає кордон на виїзд. Ну, в першу чергу це мова йде про чоловіків, українців у віці від 18 до 60, адже загалом цій категорії тимчасово обмежено виїзд за межі України на час дії воєнного стану, але прикордонники, як і раніше, дотримуються законодавства, яке регламентує перетин кордону, це в тому числі і правила перетину кордону для громадян України, які мають норми, кому дозволено перетнути кордон на час дії воєнного стану. Змін в правила не було, тобто ті категорії, які були прописані і до цього, вони і так і залишаються. За останній час, ще раз наголошу, змін в цю постанову уряду внесено не вносилося, однак через ті спроби використання підробних документів за прикордонниками залишатиметься належна перевірка кожного, хто їде за межі України і надає на контроль ті чи інші підтверджуючі документи, які дозволяють перетнути кордон. Можу також додати, що правилами прописано, що окрім чітко визначених пунктів щодо осіб з інвалідністю або осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю, правилами визначено, що перетнути кордон можуть і інші військовозобов'язані особи, які не підпадають під призов по мобілізації. Наголошую ще раз, військовозобов'язані особи. Фактично, чоловіки є військовозобов'язаними особами і також мають дотримуватися норм законодавства, мати військово-облікові документи. Якщо хтось має відстрочку від призову, отримати таку відмітку в територіальних центрах комплектування. Тому, якщо у прикордонників є найменші сумніви, ми також можемо перевірити у особи, яка перетинає кордон, і цей документ, який би також йому давав підставу на перетин кордону на виїзд.
Давайте поговоримо про ситуацію з іншого боку нашого кордону. Безумовно, поговоримо про ситуацію на кордонах з Білорусією і Росією, що відбувається там, яка динаміка останнім часом.
Як і раніше, ці напрямки, вони відмінні, бо по кордону з Білоруссю, звісно, що ми укріплюємо цей напрямок в інженерному відношенні по лінії кордону, в фортифікаційному відношенні в прикордонні, і це роблять і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, які посилюють цей напрямок. Але, на щастя, по той бік кордону ми не бачимо, що у Росії є якісь сили, які можуть здійснити вторгнення. Вкотре нагадаю, що свого часу Росія вивела практично всі свої підрозділи з Білорусі, які там проходили, як правило, підготовку, навчання, взаємодію з армією Білорусі, і в рамках ротації нових так і не було заведено. Але ми розуміємо загрозу, яка може йти в тому числі з цього напрямку, бо Білорусь продовжує підтримувати країну-агресора. Ми пам'ятаємо добре 24 лютого 2022 року, коли Білорусь так люб'язно відкрила свій кордон для російської армії. Тому укріплення і нарощення укріплень на цьому напрямку, воно продовжує відбуватися. По кордону з Росією ситуація відмінна від Білорусі. Щоденно ворог продовжує обстрілювати територію України, наносячи удари з своєї території і застосовуючи різноманітне озброєння, і артилерію, міномети, танки, авіацію, стрілецьку зброю. І, власне, з початку цього року вже зафіксовано нашими прикордонними нарядами Понад 1200 обстрілів, які здійснила Росія по території Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. Найбільше обстрілів припадає по Харківській області. І якщо порівнювати з попереднім періодом, то в грудні місяці, до прикладу, загалом протягом місяця зафіксовано більше 2100 обстрілів, які Росія здійснила по території України. Ну і на додачу до цього, звісно, що ми бачимо, ворог намагається використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, найбільше на Сумському напрямку. Також активність ворожих ДРГ фіксується і по Харківщині. Найменш активно це по Чернігівщині, але загроза нікуди не зникає, бо ми добре пам'ятаємо також початок 23-го року, коли ворожі ДРГ були найбільш активними саме на Чернігівському напрямку.
Дякую вам за цю інформацію, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Яна Лемешенко, Укрінформ. У мене питання по ворожих ДРГ. Збільшились, зменшились? Яка ситуація з ними?
Ну, фактично немає такої регулярної динаміки, про яку можна говорити, що там вони заходять кожного дня або через день, але фактично активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп залишається. І за останній час активними напрямками, де ворог використовує своїх диверсантів, це Сумщина і Харківщина.
Друзі, чи маєте ще питання? Більше питань немає. В мене залишилося ще одне питання. Ми чули багато нарікань на систему «Шлях», завдяки якій кордон перетинають різні категорії українців. Тож, чи є якісь останнім часом зміни, які посилили контроль над саме цією системою і виїздом через цю систему?
Я говорив про збільшення спроб використання підробних документів, але також ми бачимо і те, що досить часто мета поїздки людини за кордон не відповідає тій умові, яка дозволена правилами перетину кордону. Ну, до прикладу, це є так звана система «Шлях». Коли <clears throat> правилами визначено, що особа може слідувати за кордон з метою перевезення товарів, пасажирів або ж перевезення гуманітарної допомоги. Натомість під час заходів контролю встановлюються зовсім інші обставини, чому людина хоче виїхати за межі України, навіть якщо вона перебуває в інформація про неї перебуває в інформаційній системі «Шлях», навіть якщо є відповідні розпорядження на її відрядження.
Бували випадки, коли особи не мали ні водійського посвідчення або категорія на керування транспортним засобом не відповідала тій, якою людина слідувала. Тому правилами, які раніше визначено, що прикордонники вправі перевіряти мету поїздки осіб, які слідують за цими двома напрямками по системі шлях, і якщо мета поїздки не відповідає заявленій, відповідно, така особа отримує відмову в перетині кордону. Можу також додати, що протягом 2023 року загалом на кордоні було відмовлено в перетині кордону на виїзд понад 50 тисячам громадянам України, які не відповідали умовам перетину. Хтось не мав документів, хтось не може підтвердити мету своєї поїздки, в когось не вистачає документів, які підтверджували право на перетин кордону. То, власне, найбільше відмов саме тим людям, які слідували по системі шлях.
Дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А вже за 10 хвилин ми будемо говорити про українсько-турецькі відносини. До нас приєднається Василь Боднар, надзвичайний та повноважний посол України у Туреччині. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони. Слава Україні!
Героям слава!